Вітаю вас на уроці з української мови. Сьогодні на уроці повторимо таку частину мови, як займенник. Пригадаємо розряди займенників. Відкрийте ваші зошити та запишіть на сьогоднішню дату. І послухайте лінгвістичну казку. Давно це було. У країні морфології стало неспокійно. Зав'язалася суперечка між її мешканцями, частинами мови. Всі кричали, розмахували руками, доказували свої переваги над іншими. Уперед поважно й гордовито виступив іменник. Його перебив прикметник, доводячи своє право. У розмову втрутився числівник, кажучи, що без нього не можна обійтися. Слухав, слухав цю суперечку ще один житель країни, та урвався терпець, і він мовив: не тільки ви, а і я маю відмінки, роди й числа. Але скажіть мені, хто вас замінює, як іноді вас немає в реченні? От тоді я заступаю і тебе, іменнику, і тебе, прикметнику, і тебе, числівнику. Вказую на особи і предмети, на їхню кількість та ознаки. Але я не називаю жодного з вас. Стало тихо. Всі погодилися з займенником та об'єдналися для милозвучності, різнобарвності нашої мови. Отож пригадайте, займенник – це самостійна частина мови, що вказує на особу, предмет, ознаку, кількість, але не називає їх. Наприклад, він, ми, ти вказують на особу, предмет, той, мій, всякий вказують на ознаку, скільки, стільки вказують на кількість. Займенник указує на предмет, ознаку, кількість, але не називає їх. Відповідає на питання хто, що, який, чий, скільки. Співвідносний з іменником, прикметником, числівником. Кількість займенників у мові незначна, але вживаються вони дуже часто. За їх допомогою складають зв'язний текст, уникаючи повторів. У реченні займенники виконують синтаксичну роль будь-якого члена речення. Усі займенники змінюються за відмінками, деякі за числами, родами, особами.
За значенням і граматичними ознаками займенникові слова неоднотипні. Вони поділяються на три групи. Займенники, що співвідносяться з іменником, відповідаючи на запитання хто що, наприклад, я, ти, ми, ви, він, вона, воно, вони, себе, хто, що, хтось, щось. Друга група – займенники, що співвідносяться з прикметниками, відповідаючи на запитання який, чий, мій, твій, ваш, наш, їхній, свій, чийсь, деякий, чий-небудь, ніякий. І третя група – це займенники, що співвідносяться з числівниками, відповідають на запитання скільки, котрий, наприклад, скільки, стільки, скількись. Займенник вживається лише тоді, коли перед тим вже є інформація про предмет, ознаку чи кількість. Наприклад, як вовка не держи, він в ліс втече при першій нагоді. Давайте пограємо в гру «Мовна гра. Коректор». Прочитайте приказки, відновіть їх текст, поставивши на місці крапок відповідні займенники. Користуйтесь довідкою. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Перевірте себе. Відкрийте підручник на сторіночці 20. Виконаємо першу вправу спостереження. Прочитаємо речення. Люблю відпочинок у горах, бо гори оздоровлюють і дарують позитивні емоції. Люблю відпочинок біля моря, бо воно оздоровлює і дарує позитивні емоції. Поміркуйте, яке із цих речень потребує редагування. За допомогою чого вдалося уникнути повтору того самого слова в другому реченні. І зауважте, пригадайте, що займенники мають 9 розрядів. Будь ласка, прочитайте їх, поставте відео на паузу. Наступна вправа друга. Випишіть займенники. З перших букв виписаних слів складіть назву українського міста. Перевірте себе. І в нас вийшла назва українського міста Джанкой. Наступне завдання. Прочитайте речення та виконайте завдання. Перепишіть речення, уникнувши тавтології за допомогою займенників. Визначте і надпишіть розряд кожного дібраного займенника. Постав відео на паузу і попрацюй.
Перевірте себе. Наступне завдання творче. Прочитайте гумореску, визначте розряд і синтаксичну роль кожного виділеного займенника. Усно. Розкрийте значення слова увертюра. Спробуйте переказати зміст гуморески своїми словами. Так, увертюра. Сидять в опернім театрі, не десь, а в партері, вона і він. Надулися, наче дві тетері, бурчить вона. Що за люди оті диригенти? Могли б раніше настроїти свої інструменти. Той цигика, той триндика, третій дме у дудку. Затяг мене в цю оперу, а ну тебе в будку. Попереду літня жінка нахмурила брови. Тихо, каже, увертюра, припиніть розмову. Та, що ззаду, огризнулась. Теж мені культура. Це ще треба перевірити, хто з нас увертюра. Отож, діти, увертюра має два значення. По-перше, це оркестрова п'єса, що є вступом до опери, балету, драми чи кінофільму. Інше значення – це самостійний оркестровий твір сонатної форми. І наша рубрика «Культура слова». Запам'ятайте значення цих фразеологізмів. Високо літати – це посідати високе становище. Вискочити на сухе – уникнути заслуженого покарання. Вивести на чисту воду – викрити когось у нечесних діях. І давайте закріпимо вивчене. Віднайдіть, в якому з цих варіантів допущено помилку. І так, помилка варіант Б – чекати на них. Не потребує редагування речення. Віднайдіть, будь ласка, речення, яке записано правильно. Це варіант Б. Всі інші потребують редагування. Правильно написано всі займенники у варіанті. І це варіант Б. Запишіть, будь ласка, домашнє завдання. Сторіночка 21, вправа 7. Вам потрібно відредагувати та записати речення, надписати над кожним займенником розряд.